Друзі, сьогодні я до вас ще з одним варіантом сніданку. І знову оладки, але на цей раз з консервованої кукурудзи. Спробуйте, це доволі смачно, а головне – швидко. Кукурудзу висипаємо в миску, додаємо часник, він є за рецептом, я його для вас вказую, хоча, чесно кажучи, мені більше подобається без часнику. Яйце, сіль і все перебиваємо блендером у пюре. Кукурудзи за рецептом потрібно двісті п'ятдесят грам, саме стільки знаходиться у баночці вагою чотириста двадцять п'ять грам. Зелену цибулю нарізаю міленько, так само нарізаю петрушку і додаю до кукурудзи. Всипаю кукурудзяний крохмаль і все ретельно перемішую. Тісто готове, можна смажити оладки. Сковорідку я лише збризгую олією, щоб оладки не приставали, і обсмажую на маленькому вогні, без кришки, з двох сторін до рум'яної скоринки. Ці оладки мені найбільш смакують саме у холодному вигляді зі сметанкою, тому сніданок можна приготувати ще з вечора. Зайвий жир з оладок забираємо паперовими рушниками. Смачного!